Кінець. Саме з цього слова почалося звернення, яке транслювали закритими каналами для вищого військового керівництва Росії. На екрані з'явився Микола Патрушев, старий привид Кремля, так званий сірий кардинал і архітектор усієї тіньової політики, яка нарешті зжерла сама себе. Без емоцій, без пояснень, він повідомив про передачу влади надзвичайному військовому комітету. А потім пролунала фраза, яка стала епітафією для цілої епохи. «Ми йдемо». Це коротке, майже байдуже повідомлення мало ефект вибуху, що зніс двадцятирічну конструкцію влади, залишивши по собі лише вакуум і тишу. Але не варто думати, що цей театр абсурду з'явився з нічого. Перевороти не народжуються у вакуумі, вони гниють роками в темних кабінетах. Ще задовго до цієї несподіванки у військових колах почали циркулювати чутки. Група генералів Генштабу, які роками мовчки спостерігали за серією катастрофічних рішень у зовнішній та оборонній політиці, давно втратила віру у верховного головнокомандувача. Вони бачили, як ігноруються загрози з боку Китаю, як розкладається армія і як внутрішні сепаратистські рухи лише чекають свого часу. Це була не зрада, це був розрахунок, холодний, як московська зима. Звичайно, для рішучих дій потрібен був каталізатор. І він знайшовся. Раптом, ніби за сценарієм, з'явилася інформація, що батько нації більше не керує державою. Чи то він перебуває в комі після зручного інсульту, чи під сильним медикаментозним впливом після лікування – деталі для історії. Важливо лише те, що він був підключений до апаратів життєзабезпечення, повністю втративши дієздатність. Трон спорожнів. І святішого за порожній трон для змовників нічого не буває. Із паралізованим центром влади операція перетворилася на технічну задачу. У ніч на вісімнадцяте січня спецпідрозділи, керовані з Генштабу, провели блискавичну і майже безкровну операцію. Це не був штурм палацу, це була тиха ампутація. Елітні групи взяли під контроль ключові нервові центри системи, командні пункти ГРУ на Гризодубової, штаб-квартиру Еф Ес Бе на Луб'янці та, що найважливіше, захищені системи зв'язку адміністрації президента. За лічені години вся вертикаль влади, що здавалася монолітною, була відрізана від своєї голови. Для пересічного москвича ранок вісімнадцятого січня розпочався не з вибуху, а з оглушливої тиші. Звичний пропагандистський сеанс на федеральних каналах раптово змінився на нескінченний балет. Класичний сигнал лиха для диктатур. Спроба перевірити новини в інтернеті наштовхувалася на порожнечу. Сайти Кремля, міністерств та урядових відомств видавали помилку чотириста чотири «Державу не знайдено». Інформаційна інфраструктура імперії, що так пишалася своїм суверенним інтернетом, просто зникла.
Мобільні мережі в центрі Москви працювали з перебоями, рівно настільки, щоб отримати панічне повідомлення, але не зателефонувати у відповідь. Ідеальний інструмент для поширення страху, а не для організації опору. А на вулицях, наче гриби після дощу, виросли мовчазні блокпости Росгвардії без розпізнавальних знаків. Це були не захисники, а тюремники, що замикали столицю саму на себе. Ця тиша, переривана лише гулом двигунів бронемашин, була страшнішою за будь-яку заяву. Це був вакуум, в якому народжувалася чиста дистильована паніка. І в цьому вакуумі, крізь тріск цифрових перешкод, на екрани, що досі мовчали, прорвався голос. Голос, позбавлений офіціозу та пафосу. Голос російського дисидента, який говорив простою, майже презирливою мовою. Ні, дорогі мої співвітчизники, хочу поділитися з вами однією крамольною думкою. У вас, звісно, голови забиті величчю, але раптом там залишилося трохи місця для здорового глузду. Бо є у мене одне маленьке відкриття. На нас ніхто не хотів нападати. Уявляєте? Ніхто не спить і не бачить, як би відняти у нас замети, берізки та лапті. Божевільна реальність полягає в тому, що Росія, виявляється, нікому не потрібна. Від неї всі лише відмахуються, як від настирливої мухи. Все, що вам розповідали про обложену фортецю, про НАТО біля наших кордонів, це всього лише погано зрежисована вистава для дорослих біля телевізора. Якби нашому уряду й справді було діло до народу, ми б давно вже жили як люди, а не грали в нескінченну гру «Доведи, що ти великий». Ми б витрачали мільярди на дороги, на лікарні, на пенсії, а не на танки і ракети. То що ж виходить? Десятиліттями ми доводимо, що ми великі, що у нас аналогов нет. І який результат? Ми самі розв'язуємо війни, а потім щиро дивуємося, чому нас усі ненавидять. Замість того, щоб визнати, що ми самі собі створили проблеми, ми знову кричимо, що довкола вороги. Замкнене коло. Ви справді вірите, що нас хочуть завоювати? Та озирніться. Ми ж самі себе успішно завойовуємо. Щодня по чайній ложці. Руйнуємо власну економіку, вбиваємо своїх громадян і громадян сусідніх країн, позбавляємо себе майбутнього. Навіщо комусь нападати, коли ми так віртуозно займаємося самознищенням? І тепер головне питання. Ви не втомилися від цього цирку? Не хочеться нарешті просто жити, а не виживати, доводячи свою уявну велич? Здатися? О ні, ми не можемо здатися. Як можна здатися, якщо на нас, як ви пам'ятаєте, ніхто не нападав? На території Росії немає жодного українського солдата.
Тут є невеличкий семантичний нюанс, який вам забули пояснити по телевізору. Здаються ті, хто обороняється, здаються в полон окупантам. А от окупанти... Окупанти не здаються, окупанти капітулюють. Тому я пропоную саме це – капітулювати. Підписати акт про повну і беззастережну капітуляцію. І це не просто слова. Це означає просто зараз цієї ж хвилини покласти всю зброю і втекти, просто бігти геть. Це був би ідеальний варіант, який зберіг би нам життя. Іншого виходу у нас немає. Немає. Взагалі. Капітуляція – це не просто жест, це підписання чека з дев'ятьма нулями, а може і дванадцятьма. Чека, який виписаний не вам, а вашим дітям і онукам. Століття ганьби, як люблять казати поети. Тільки це не поезія, а бухгалтерський звіт. Почнемо з нерухомості. вісімнадцять відсотків території України. Величезні шматки землі, які ви так старанно звільняли від життя. Тепер це місячний пейзаж, засіяний не пшеницею, а уламками, мінами та слідами руйнувань. Міста перетворені на пил. Хтось же має за це платити? Звісно. Далі люди. вісім мільйонів біженців. Це не просто цифра у звіті ООН, це вісім мільйонів зруйнованих доль, кожна з яких має свою ціну. І це тільки ті, хто виїхав. А скільки залишилося з моральними травмами? Настільки глибокими, що звук новорічного салюту змушує дорослих людей падати на землю. За кожен такий напад паніки, за кожну дитячу сльозу буде виставлено окремий рахунок. І цей борг, цей нескінченний рахунок за велич, ляже на плечі наступних поколінь. Ваші діти будуть відбудовувати чужі міста, перш ніж зможуть дозволити собі власне житло. Ваші онуки будуть виплачувати компенсації, дивлячись на світ з-під тягаря провини, яку ви їм подарували. Ви хотіли імперію, а отримали боргову яму на сто років уперед. Вітаю! Але залишимо фінансову бухгалтерію майбутнім поколінням рабів. Поговоримо про військову доблесть, якою ви так пишаєтесь. За що саме було заплачено кров'ю і майбутнім? За які великі перемоги? Пропаганда кричить про звільнені вісімнадцять відсотків української території. Звучить солідно, якщо не вміти в арифметику. Майже половину з цього – Крим і частини Донбасу. Ви відгризли ще до повномасштабного вторгнення. Виходить, за роки цієї м'ясорубки, за сотні тисяч життів, ви придбали кілька відсотків руїн. Блискуча угода. І на цьому все. Далі просунутися не можемо, навіть на кілометр. Пам'ятаєте, як вам обіцяли Київ за три дні? А як щодо Слов'янська за п'ятсот днів? Це було ще у дві тисячі двадцять третьому. Зараз дві тисячі двадцять шостий. А віз і нині там. Роки, щоб не взяти одне місто. Це не війна, це найдорожчий у світі перформанс про імпотенцію.
Ця війна програна не тому, що в мене немає віри в руську армію, а тому, що це об'єктивна реальність, видима на будь-якій карті. Продовжувати – це не патріотизм, це свідоме вбивство власних людей заради ілюзії, яка давно померла. Єдиний раціональний військовий хід – визнати поразку і тікати. Просто бігти, поки ще є кому. І ви думаєте, цей цирк триватиме вічно? Наївно. Ця війна – театр одного актора. Коли Путін помре, а він помре. Це біологічний факт. Усе посиплеться. Просто розвалиться, як картковий будинок, бо трималося лише на його волі та страху. І ось тоді, коли гребля пропаганди прорветься, ми дізнаємося такі страшні факти про цю війну, що будемо ночами кричати від жаху, від того, що там творили наші мальчики. Це буде національна катастрофа свідомості. Думаєте, перебільшую? Подивіться на Німеччину після сорок п'ятого. Один в один. Десятиліттями нація була в шоці, не здатна усвідомити, що вони наробили під керівництвом свого геніального фюрера. Нас чекає такий самий шлях ганьби та колективного каяття. А він, його судитимуть, можливо, посмертно. Він увійде в історію не як збирач земель, а як Гітлер двадцять першого століття. Таким же вірусним мемом зла, яким був той, перший. Він нас зрадив. Він нас усіх обдурив. І ось, нарешті, хунта заговорила. Не через гарматні залпи, а через заяложені канцелярські фрази. Патрушев, вічний сірий кардинал, виповз на світло, щоб зачитати маніфест Надзвичайного військового комітету. Перший пункт програми – відновлення керованості. Геніально! Тобто двадцять п'ять років стабільності були лише репетицією перед справжнім порядком. Це не про управління, це про закручування гайок до зриву різьби. Керованість – це коли кожен, хто насмілиться поставити питання, отримує не відповідь, а візит неговірких людей у формі без розпізнавальних знаків. Далі. Захист національного суверенітету. Який чудовий, нескінченно еластичний термін. Захист від кого? Від примарного НАТО? Від китайського друга, що вже облизується на Сибір? Ні, це захист від реальності. Це зведення ще вищих стін, щоб правда не просочилася всередину, а населення – назовні. Це обіцянка герметично запечатати сто сорок мільйонів людей у консервній банці параної та брехні, яку вони називають суверенною державою.
А вишенька на торті – підготовка до передачі влади. Ах, яка зворушлива турбота про демократичні процедури. Не сумнівайтеся, передача відбудеться в темній кімнаті серед кількох генералів та олігархів, які кидатимуть жереб, кому дістанеться трон. Це не передача влади, це закритий аукціон на право володіти країною. А народ? Народ – це лише ресурс, рядок у звіті, біомаса для реалізації їхніх величних планів. Але найважливіше – це не те, що вони сказали, а те, про що промовчали. Жодного слова ані про права людини, ані про свободу слова, ані про міжнародні зобов'язання. Вони навіть не намагаються брехати про це, як робив їхній попередник. Це чесність ката. Вони прямо кажуть, ваш єдиний обов'язок – коритися, ваше єдине право – мовчати. Порядок без прав, держава без громадян. Ласкаво просимо у новий старий світ, де людина – лише гвинтик у механізмі тотального контролю. І поки генерали у Москві ділять шкуру ще живого ведмедя, їхня обіцянка стабільності тріщить по швах на околицях імперії. Звісно, офіційно все під контролем. Але контроль, схоже, не поширюється на Татарстан і Північний Кавказ, де раптом згадали про власні прапори. А в Сибіру, кажуть, деякі місцеві князьки, які не встигли присягнути на вірність хунті, просто зникли, випарувалися, мабуть, пішли шукати кращої долі разом зі своїми активами. На Заході ж метушня, публічно лише стримане глибоке занепокоєння, а за зачиненими дверима – паніка. Екстрені засідання Рад безпеки, гарячкові дзвінки. Вони бояться не диктатури, вони до неї звикли, вони бояться хаосу, бояться, що сто сорок мільйонів людей і шість тисяч ядерних боєголовок раптом залишаться без нагляду. Їхня турбота – це не про права людини, а про інструкцію до ядерної валізки, яку, здається, хтось загубив. А от у Пекіні паніки немає. Там є калькулятор. Поки Захід скликає наради, Народно-визвольна армія Китаю тихо і методично підтягує додаткові підрозділи до кордону. Це не погроза, це інвестиція в майбутнє. Хижак не метушиться, коли бачить поранену здобич. Він просто займає зручну позицію і чекає. Адже вакуум влади, як і вакуум природи, не терпить порожнечі. Отже, фінал. Завіса впала, і на сцені не державний діяч, а вакуум у формі Росії. Забудьте про Путіна. Він тепер історичний анекдот, примітка на полях. Влада не перейшла, її просто підібрали ті, хто мав зброю, військовий комітет. Це ж треба вигадати такий евфемізм для хунти. І поки у Вашингтоні та Брюсселі малюють схеми керованого переходу, реальність зводиться до трьох простих і брутальних загроз. Перша – братня допомога ззовні.
Хижаки вже кружляють, відчувши запах крові, і кожен називає свою жадібність стабілізацією. Друга – внутрішній розпад. Імперія, склеєна нафтодоларами та страхом, тріщить по швах. Кожен місцевий князьок у якомусь Татарстані чи на Далекому Сході вже приміряє на себе корону. І третя, найцікавіша – боротьба за червону кнопку. Це не про політику, це про абсолютний шантаж. Хто контролює арсенал, той і диктує правила гри. Ласкаво просимо до нового, набагато більш небезпечного світу. Запасайтеся не попкорном, а йодом.